Milwaukee. Що воно таке? Похоже на іграшковий поїзд дитячий, але вікна з просвітленням і лінзами циліндричними намікають, що це рівень. Той рівень вміє обертатися. При обертанні губить шурупи. Шурупи американські. Відкручував чим попало, бо викрутка не підходить людська. Має вихід на ю ес бі, я так розумію, це для зарядки, тому що в нього є батарейка. Батарейка, напевно, вісімнадцять шістсот п'ятдесят тільки в своєму корпусі. Він вмикається через раз, вимикається і реагує на деформації. Знизу гумки, гвинт під триногу, видно магніт, по-моєму. Ні, просто бляшка. І тут же магнітні тримачі всілякі різні. Можна під прямим кутом, можна куди завгодно. Зеленого кольору. Нам його треба відкрити. Я вже гвинти відкрутив. Прокладка, тому треба бути акуратним. Оп, і дивитися, чи щось ми не пообриваємо. Я то розбираю перший раз при замовнику, щоб не було якихось казусів. Оп. Файно. Що ми маємо тут? Герметичний, якісний корпус, прогумовлений, прорезинений. То в сторону. А оце наш пилісос, з котрим треба розібратися. В нього пропадає лазер, коли він розблокований. А розблоковується він ось таким макаром через систему важілів і одночасно замикається замикач живлення. Зібраний на естежці. Коротше, воно є мудрішим за багатьох майстрів. Зверху кнопка і індикатори якісь. Добре, по конструкції ми особливо лізти не будемо. Знизу є маятник, котрий, власне, позиціонує перпендикулярно до земної тверді. Ззаду два масивних латунних противаги, дві, тобто тоді, противаги, і під різними кутами коліматори. При зміщенні більше рівня, напевно, десь би мав замкнутися контакт і воно піти в аварію. Принаймні в тих, що я колись мав, так було. Що нас цікавить, ви вже бачили, але, напевно, не звернули увагу. Ось тут є волосінь. Ця волосінь підводить живлення на лазери. І я сракою чую, що саме в цьому проблема, що десь тут воно не контачить. А зараз будемо перевіряти і впевнюватися, чи я не помиляю. Для цього нам треба буде розібраним ввімкнути. Пам'ятаємо, що розкручувати детально не маємо права, щоб не збити юстування. Ще один замикач. А чого ж їх два?
Навіщо їх два на раз? Не знаю, треба розбиратися. Тут є три. Ага, тут є три положення. Напевно, заблоковане, коли лазер зафіксований і його можна нахиляти. І розблокований, коли він відбиває вертикаль і горизонт. Цікаво, дівки скачуть. Вмикаю розібраним. Видно полосу, напевно, перемикається вертикаль, горизонталь і дві разом. Тобто зараз воно, виходить, працює. То його штурхаю пальцем, провокую. А йому до лампочки. А йому до лампочки. Як мені його заставити глючити? Так, як він глючив майстра. Аво, є, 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 пропадає. Чи це якраз спрацювання на відгин? Ні, це спрацювання на відгин. Тобто, коли я його корочу на бік, вивожу за зону допуску, тобто, наприклад, нахиляю, і він замикає, він моргає: чувак, я вже давно не в горизонті. Це нормальний режим роботи. Тепер нам треба зрозуміти, що йому і де бракує, бо я вже цю волосінь продрочив, і воно виглядає живим. Так воно буває, прийдеш до майстра, вже тебе нічого не болить. Волосінь в кількості три дроти проходить через центр. Залито воно гнучким герметиком пружнім. І тут заломів немає, тут все добре. Збоку теж ті три виходять. Я їх дьоргав, не проявляється. Відповідно, я не знаю, що з тим робити. Треба або повторити дефект, або чекати, коли він проявиться знову. Шлейфи міцні, тут контакти пропадати би не мали. Ще би зрозуміти, чи коли дефект проявляється, пропадає тільки промінь, чи повністю перезапускається прилад. Цього ми поки не знаємо. Добре, вмикаю повторно і повторно пробую продрочувати. Так, ви дивіться, чи воно світить, а я буду його мучити. О! Є, є, зникло. Добре, де зникло, що зникло? Є, проявилося, але я не розумію, де. Зникає два зразу. Вимикач глючить. Та ну. Здається, локалізували проблему. Ось стикнувся на вимикач і вимикаю, а в нього, а в нього опір. Он де наша проблема.
Раз більше, раз менше. Знайшли винуватця. Тепер тільки що з тим робити, бо він специфічний. Плата десь тут була. Плата прив'язана якраз сенсором відхилення граничного. Декілька перетворювачів живлення, процесор, ю ес бі-порт. Зроблено по-дорослому. Вимикач дуже специфічний, такий фіг купиш, знайдеш, але нам повезло, він розбірний. Я розбираю, а ви дивіться, в які сторони пружинки розлітаються. А от і його внутрішній світ. Здавалось би, нічого складного і страшного, поки щось не загубиш. Зараз то якось почищу, чимось запшикаю, промию, змащу і зберем, попробуємо. Вже як збирав, мені змістилося і прийшлося приправляти гострими словами, бо ледве зібрав назад, але є. Тепер чітко, опору немає, спрацювання, як книжка пише. Збираю назад. І що, зібрав, ще не скрутив. Знаємо, що замикач не подає живлення на систему, бо при виключеному вимикачі, коли підключаємо акумулятор, режими світлодіод мод, гірше ліпше, засвічується на якийсь час і гасне. Тепер вмикаємо. Вмикаємо підвішений режим, два променя. Ви тримаєте власника, а я буду його товкти. Чи воно не повториться. Так, тільки мені в гляділки, щоб не блимало, бо потужність воно має добру. О, так, і що, поблимало було, але чи то мені видалося так, не в очі. Каже, власник падав в шахту ліфта з третього поверху. В смислі, цей прилад не власник. Пережив, дуже якісна техніка. Файно працює. Ну, що скажете?
Буде добре?
Каже, буде добре. Ну, то потім нам розкаже. Закручую, хай працює.